Здалеку скидається на те, що у цьому дворі весна вирішила затриматися, і попри те, що на календарі літо, алича тут досі квітує. Насправді ж ефект цвітіння створила гидка гусінь. Вона тут скрізь, на деревах, гойдалках, землі. Менш ніж за тиждень личинки об'їли листя, наснували павутиння і розповзлися, кажуть місцеві дітлахи. Їм окупанти допікають найбільше, бо гуляти у дворі відтепер доводиться з острахом.
Шкода дерева, бо вони можуть захворіти. Гуляти нема де і страшно ходити, і можна зачепити, і вони можуть на голову залізти.
Спочатку вони були, ця павутинка була дуже маленькою, а потім всі дерева заполонила.
На початках із навалою гусениць намагалися боротися місцеві хлопчаки. Задля забави вони збивали павутиння із личинками палицями.
Мені три-чотири гусениці впало на, на, на шкіру. Бррр. Але я можу, а можна показати це на камеру?
Нашестя гусені жахає не лише дітей, а й дорослих.
Подивіться, що робиться во дворі і, і, і як можна тут з дитям гуляти. Тут самим страшно пройти, чесно кажучи.
Жінки згуртувалися і взялися штурмувати зі своєю бідою усі міські інстанції.
Мешканці дзвонять, і М Ч С визивали, і куди тільки не дзвонили, одне одного відправляє з одної інстанції в іншу. Руху ніякого нема. Значить, в п'ятницю я передзвонила, ну, на службу Хомка, але п'ятниця, скорочений день, з понеділка ми будемо вирішувати ситуацію.
Пані Ольга не розуміє, чому міські служби зволікають, адже жінка нарахувала уже більше десяти вщент об'їджених гусінню дерев. І це лише за тиждень. Що буде далі, годі уявити. Адже личинки уже почали атакувати дерева за межами двора.
Ми просто поспостерігали, крім аличі, воно потрошку переходить на інші дерева. Кожен день воно збільшується, бо далі вже пішла ситуація, пішло до школи десятої, тут біля нас десята школа. З другої сторони будинку теж пішло і на інші двори теж перекинулося. То ситуація може по місту воно піти.
Міські комунальники свою бездіяльність спростовують. Кажуть, у дворі були, ситуацію вивчали. А Ж К П «Покровське» навіть сповістило мешканцям, що личинки будуть труїти у неділю зранку. Проте далі оголошення справа не пішла. Пояснюють, досі із такими шкідниками і такими обсягами їхньої діяльності справи не мали. Тому чим і як саме труїти не знають. Чекають на відповідь фахівців.
Вже завтра з дев'ятої години буде опять повторна комісія збиратися по тій самій адресі. І вже будуть залучені, так сказати, спеціалісти вже всій області, щоб дати вже якийсь висновок, беруть, візьмуть аналізи навіть там, і, щоб визначити. І тоді буде прийнято рішення вже завтра, вже остаточно, яким чином будемо далі.
Продовжувати боротися з цією хворобою.
Яка саме гусінь об'їдає дерева і наскільки загрозливі її масштаби, цікавимося у рівненських екологів. Василь Черенков роздивляється відео, консультується з колегами з Інституту епізоотології і робить висновок – це плодова горностаєва міль. Стихійної шкоди фруктовим деревам у місті цей шкідник не завдасть, певен еколог. Проте радить із ним боротися, але не труйкою.
Треба просто підстригати оці заражені гілки і їх спалювати. Тому що, скажімо, якщо радять, якщо наносити ну, труйку, яку легко знайти також в інтернеті проти цієї молі, то оцей кокон, колективний їхній кокон, він відбиває оцю труйку, тобто її треба значно більше, ці обсяги, воно ну, затратно буде.
Масове нашестя гусені горностаєвої молі еколог пояснює аномально теплою зимою, під час якої личинки не вимерзли. Валентина Гордич, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».